Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. В цьому відео хочу підняти дуже важливу тему. Це порівняльна таблиця двох суб'єктів, двох різних суб'єктів, суб'єкту приватного права УРСР Україна, яку часто ми називаємо корпорацією, і суб'єкту міжнародного публічного права Держава Республіка Україна. Для вас я підготував відповідну таблицю. Зараз ми проговоримо певні тези, відмінності, як працює та чи інша система, на кого вона працює, для кого, і все розберемо по порядку. Отже, почнемо з УРСР Україна. Всі ми знаємо, що в 91-му році УРСР була перейменована на Україну. Про це говорить один дуже серйозний документ, який був створений 17 вересня 1991 року. Це закон про внесення змін до Конституції попередньої 78 року. І пункт 16 говорить про те, що слова Українська Радянська Соціалістична Республіка та Українська РСР замінити на Україну. Більше того, в ООН були подані документи про те, що від 24 серпня 1991 року УРСР змінили свою назву і від сьогоднішнього дня буде представлена в ООН як Україна. Що дуже важливо, які я тези навів. Тут ми маємо 10 пунктів відмінностей між УРСР Україною і Республікою Україною. Почну з першого. В УРСР Україна не працює Конституція, тому що вона не створена для людей. Тому що в корпорації Україна, в УРСР перейменованій на Україна, є тільки фізичні і юридичні особи. Конституція там не працює. В Республіці Україна, відповідно, працює Конституція. Більше того, вона захищає права і свободи людини і громадянина. В третій статті Конституції написано, що людина, її життя і здоров'я, свобода, честь і гідність, безпека і недоторканність є найвищою цінністю державі. І держава несе свою відповідальність за свою діяльність перед людиною. Маєте це розуміти. Більше того, недоторканність людини – це не депутатська недоторканність, це вища по статусу недоторканність. Найвища. Йдемо до пункту 2.
В УРСР Україна немає статусу людини і громадянина, є тільки статус фізичних і юридичних осіб. Хочете переконатися, йдете до свого реєстратора і говорите, що хочете зареєструвати себе громадянином-підприємцем. Він вам пояснить, що реєстру громадян немає. Реєстр громадян був скасований ще в 1996 році. Тоді ще були громадяни СРСР. А перед тим, відповідно, був створений закон про введення положення про паспорт, і вам дали паспорти фізичних осіб, які до громадян держави не мають жодного абсолютного відношення, тому що в вашому паспорті, де капслоком прописана Україна і де на останній сторінці з правої сторони написано, що ви є громадянином України, там ж не написано, що ви є громадянин держави чи республіки. На відміну як в інших державах, таких як Республіка Польща, Республіка Литва, Естонія і так далі, там написано, що це є республіка, а тут жодного слова про неї немає. Більше того, якщо ви піднімете закон про громадянство 2001 року, то там написано дуже цікаві поняття. Перший розділ, перша стаття, де написано визначення понять, написано, що є таке особа. Особа – це є фізична особа, а громадянство – це є правовий зв'язок фізичної особи з Україною. Про державу там мови немає, народ. Тому громадян держави в цій УРСР Україна немає. В Республіці Україна є і громадяни, і статус людини. Це дуже важливо. Є громадянин Республіки Україна. Пункт третій. Немає жодного державного органу, все зареєстровано в приватних реєстрах. Як ви знаєте, неодноразово я в відео показував, що закону про утворення державних органів не існує. Всі так звані державні органи зареєстровані в податковій і платять податки, що суперечить навіть цьому недолугому кодексу господарському, закону про якого немає, де в 8 статті про це говориться, що держава там, чи державні органи не можуть вести економічну діяльність, а вони всі її ведуть і отримують за це гроші. В Республіці Україна є утворені державні органи, такі як Верховна Рада Республіки Україна, такі як Кабінет міністрів Республіки Україна і такі як Мировий суд Республіки Україна. Це все було створено на першому всеукраїнському конгресі українським народом, де було прийнято рішення. В мене є цей документ. Ми його покажемо в наступних відео, де ми розкажемо вам детальніше, як працює механізм Республіки Україна, що це за форма державного правління, як вона працює, звідки все починається, який фундамент. І там ми покажемо вам всі-всі документи про дипломатичну місію в ООН у 2020 році. І буде дуже цікаво, ви для себе дізнаєтеся дуже багато нових речей. Йдемо до четвертого пункту.
Четвертий пункт говорить нам про те, що жоден закон і постанова не мають юридичної сили. Чому? Тому що вони не є підписані, тому що вони видані незаконними органами. Немає жодних печаток і вони не несуть жодної юридичної сили. В Республіці Україна кожен документ має гербову державну печатку і підпис. Ці документи ми вам також покажемо. Пункт 5. В УРСР Україна ніколи не буде жодних реституцій і репарацій, тому що в нас немає стану війни. Весь світ знає, що в нас є воєнний стан, а воєнний стан – це є внутрішня проблема, народ. Десь там ходять слухи, що Америка заблокувала 600 мільярдів доларів і 300 з них буде відшкодовано на відбудову України. Народ, 300 мільярдів доларів – це є повний нуль в порівнянні з тим, яка інфраструктура була зруйнована за весь час від початку 2014 року, відколи йде війна. Тому в цій системі не буде відшкодувань жодних, тому що немає юридично війни в нас на території нашої країни. Більше того, тут немає статусу військовополоненого і пораненого. А в Республіці Україна створений Державний фонд реституцій і репарацій, де, відповідно, коли ми створимо державний перехід в дану республіку, в нашу, будуть виплачуватися всі реституції і репарації. Це все буде вираховуватися і відшкодовуватися. Про це ми також поговоримо в наступних відео. Пункт 6. УРСР Україну утворило кілька осіб для збагачення себе, для збагачення кланів, олігархів, для того, щоб фізичні особи, які вони утворили, утримували ту систему за свій кошт, за свої бюджети, за свої зарплати, податки і так далі, комунальні послуги і низький соціальний рівень. Республіку Україна утворив український народ у 2020 році на першому всеукраїнському конгресі. Зібралися лідери територіальних громад, зібрали конгрес, утворили резолюцію, утворили державні органи, і про це ООН знає. Йдемо далі. Пункт 7. В УРСР Україна соціальний захист знаходиться на дні. Ми маємо 87% людей за межею бідності. Ми маємо найгіршу сферу охорони здоров'я, це є захорона здоров'я. Відповідно, люди щораз бідніють, живуть в повній депресії, в повному хаосі, плюс барановіруси, плюс війна, Нас просто знищують. В Республіці Україна вже прораховано певні моменти, де за рік, можливо, до 2 років можна вивести зарплати людей в Республіці Україна, українського народу, до 2000 доларів. Це вже є напрацювання готові. Потрібна тільки воля народу. Люди мають захотіти перейти в республіку. Пункт 8 говорить про те, що в нас найвища смертність на теренах СНД в Європі по онкологічних і серцево-судинних захворюваннях. Знову ж таки, причина – стреси, погане харчування, оце все середовище, отруєна вода, погані продукти неякісні і таке інше. Люди живуть завжди в стресах. І це випливає в хвороби. Більше того, якщо ви пам'ятаєте, кожного року був обов'язковий медогляд. Тепер, щоб пройти медогляд, заніс лікарю пару гривень, і він тобі написав, що ти здоровий. Люди забули про себе, забили на своє здоров'я, а потім помирають 35-20 років від онкології. Друзі, 20 років тому ще такого не було. А зараз ми маємо страшні цифри. Так само по серцево-судинних захворюваннях. Молода смертність – це завдяки цій системі, яка була утворена в 91-му році. В Республіці Україна, відповідно, напрацьовано дуже багато праць, більше ніж 20-літній досвід лікарів, які допомагають людям виходити з хронічних захворювань, які попереджають дуже багато хворіб. Це вже є все зроблено, тільки треба взяти і пропрацювати. Пункт 9. Ресурси українського народу в УРСР України знаходяться в руках олігархів. Ними володіє кілька осіб, а відповідно український народ в статусі фізичних осіб платить їм за свої ресурси, за свій газ, за свою електрику, за свою воду, платить податки невідомо куди. Більше того, нічого з того не маючи. В Республіці Україна, відповідно, всі ресурси належать українському народу згідно статті 13 частини 1. І тут держава від продажу всіх національних багатств кожному громадянину Республіці Україна буде відповідна рента, відсоток за продаж тих чи інших ресурсів. Пункт 10. УРСР Україна створена на знищення українського народу. Ми маємо інформацію від міжнародних експертів, що на даний час на території України знаходиться 18 мільйонів українців. Останній перепис населення проводився у 2001 році. Чому б це, запитаєте ви? А тому, що в нас, по-перше, українців немає. Це не показано в жодному документі. Подивіться в свій паспорт. Національності там нема вже давно. І не було ніколи.
Другий момент. Нам створили геноцид. До 2025 року нас хочуть залишити 4 мільйони як обслуговуючий персонал для тої всієї корпоративної публіки. В Республіці Україна, коли ми перейдемо туди, коли запуститься економіка, коли почне працювати нормально територіальні громади, органи місцевого самоврядування, відповідно, люди зможуть отримати зарплати, хороші зарплати. Українці будуть повертатися на свою землю і працювати на економіку своєї держави. І будуть розбудовувати ту державу, яка стане найпотужнішою державою на планеті Земля. Для цього в нас є всі ресурси. Міжнародні експерти порахували наші природні багатства, які без людського потенціалу числяться в 800 трильйонів доларів, навіть більше. Мені здається, що ця цифра є заниженою. Це без людей. А людський потенціал, як ви розумієте, є безцінний. І якщо це все зав'язати вкупі, то ми станемо непереможною, найпотужнішою, найбагатшою державою у світі. До нас будуть араби приїжджати на роботу і мити нам мешти. Американці приїжджатимуть до нас на роботу і будуть працювати на нашу економіку. До нас будуть приїжджати шейхи і казати, у вас дуже потужна енергія в державі. Більше такого я ніде не відчував. А щоб запустити це все, треба дати людям можливості заробляти, розвиватися і любити свою державу, і не тікати з неї. Тому на завершення, як традиційно, хочу додати. Друзі, знайте свої права, захищайте свої права, читайте Конституцію, особливо розділ 1, розділ 2, а також розділ 11, де говориться про територіальні громади і, відповідно, створення органів місцевого самоврядування. Підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на нашу платформу Tik Tok, на наші групи Telegram, Знай свої права, де ми закидуємо інформацію, пропрацьовуємо статті Конституції, де реально цікаво дізнатися щось нове для себе. На другу групу Волевиявлення людини, де ми вже запустили навчання по волевиявленню, сьогодні провели 3 групи. І відповідно тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в 5 статті Конституції, і ту, про яку в своєму акті проголошення незалежності 23 серпня 1991 року написав Левко Лук'яненко.